Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу розпочати з того, що розкажу вам новини про Ісіс, так як ви бачите в неї новий лук.
Показую, у нас Ісіс кастрували вчора. Ось десь ось. І вона має ходити тако місяць в цьому комбінзоні, чи скільки там. От, лащиться. І де вона така гіперактивна, вона вже і скаче, і бавиться, і бігає. І операція в неї була вчора. Вчора взагалі як кінь ходила. Аж злякала мене. Я вже навіть написала туди в асоціацію, кажу, слухайте, це нормально, в нас кіт якийсь гіперактивний після операції. Кішка, точніше, каже, та, та, тому що вони там раді, що ти знову повернулась. Ну, Ісіс, покажи, яка ти хороша, покажи. Ото дубця муркає тут. Така смішна з тою комбінзонкою. Отако треба, да, впасти. Щоб сісти нормально не можна, правда? А я боюся, щоб там в неї шви оці, щоб вони не розійшлися. Не знаю, у вас таке було, коли кицьку? Куди ти? Ну, ну що це таке, а? Вона якась гіперактивна. Жах. <laughs> Ну, її тільки привезли, то вона навіть отакого ходила, тягла живіт по підлозі. А потім почала стрибати, застрибнула там аж на саму високу свою цю підстилочку, що ми її купляли, цю етажерочку. Ну, що ти хочеш? Сама не знаю, що вона хоче. От обов'язково з цією штукою потрібно гратися, її улюблена ігрушка. І коли тільки привезли, то не, до, то не, за, не защепили там ззаді отого комбінзон, і вона його зняла. Тільки після операції. Коротше, ми її якось оділи. Я вже думала, того не буде. Воно їй мішає, їй не подобається, хоче зняти. Але десь п'ятнадцять днів така в неї судьба. Не можна. Ну куди ти пригаєш, а?
Тому зараз нам з Едіком щовечора приходиться їй е, чистити ранку, давати антибіотики і так далі, поки це все не заживе, і через тиждень їй мають, через два тижні їй мають знімати ті шви. Ще ми помітила, що їй подобається Ice Age, <laughs> і вона тако сиділа, дивилася мультики. <laughs> Смішне таке. Ось так от. Наша Ісіс потрошку поправляється, буду вам розказувати.
До речі, хотіла вам показати, що я тут придумала. Кицька дуже любила залазити сюди і вигрібати всю землю з квітки. От, подивіться, що вона тут наробила. Тому я придумала ось так, таку річ. З картона просто вирізала круг, зробила тут дирку для того, щоб квітка собі росла, і все, вона більше сюди не лізе. Тому, якщо у вас є кицьки, майте собі на увазі. Можливо, потім я зніму, коли вона вже трошки стане дорослішою, не такою дурненькою, <laughs> щоб лізти в квітку. І поливати зручно. Оце піднімаєш і поливаєш собі. Можливо, ще або прикрасити це, щоб якось гарніше, або зробити поменше, щоб повністю в глечик поміста-, поміщалося. Я зробила побільше на всякий випадок. Думаю, чи воно спрацює, чи ні. Поки що працює ідеально, вона сюди не лізе. Тому якщо у вас є кицьки і ви шукаєте <laughs> вирішення такої проблеми, майте собі на увазі.
В нас було заплановано на сьогодні почистити фонтан, тому ми взялися за роботу. Гаджет, яким користується Едік, я його якраз замовляла е, пару днів назад в Amazon. Е, він був на весняних скидках, дуже класна річ. Е, замовляла її для ванної кімнати, тому що подивіться, як вона добре порається з брудом. Особливо я її хотіла через те, що в неї є ось ця палка, на якій можна діставати до, до, навіть до стелі, і не потрібно так вилазити наверх, щоб нормально там помити стіни. Тому е, для початку я її купляла для ванни, але її можна використовувати і на кухні, і, як бачите, ми її взагалі використали для миття фонтану. Ви тут бачите полосу, якусь таку, ніби воно брудне, насправді вживу її немає. Мені здається, що це через ген, тому що він якраз там закругляється, і на відео виходить, ніби він якийсь недомитий. Насправді ми тут все домили. Бачите, яка навіть вода з нього тече, тому що все ми то ретельно промивали. Ось, тут уже Едік дочищує, потім всю цю воду ми зібрали, гарно ще раз промили. До речі, ось мімішна реклама.
Все, знову наповняємо фонтанчик. Едік вже склав ці камні.
Також він поставив туди е, спеціальні таблетки, щоб вода зберігалася такою прозорою. Ми якраз і замовляли на Amazon. І подивіться, який гарний результат. Як вам?
Тут у нас ще один фонтан, він на вході. То теж Едік його помив. Він такого кольору є. Зараз включаємо, чекаємо, щоб вода пішла.
Також в мене на кухні ще була одна справа, яку я дуже мала бажання зробити вже давним-давно. Це поміняти всі ці різнокольорові баночки на одинакові. Я їх замовляла також в Амазоні на весняних скидках. Прибрати в цій шухляді, все почистити, порозкладувати, все так, як я давним-давно аж мріяла. І якось завжди це все відкладувала. Думаю, ой, та потім, та потім, та потім. І ніяк не робила цю організацію таку естетичну, як я завжди і хотіла. Першим ділом я витягую все, що в мене в цій шухляді. Звичайно, я її прочищаю, все протираю. Засобом, яким я користуюся, це оцет для миття, розмішаний з алкоголем, щоб все це продезінфектувати. Ці органайзери, які засунула, я їх робила сама. Дуже швидко, в мене навіть є відео. За п'ять хвилин безплатний органайзер у вас є. Дістаю всі свої баночки, їх тут є двадцять чотири, це в комплекті вони всі йшли. Також в цьому комплекті ви знайдете ось ці кришечки до них, ситочка трьох видів є, трошки е, більші такі дирочки, менші і одні комбініровані, тобто є маленькі дирочки і тако відкривається е, одна така велика. Також в комплекті йшла лійка і ще така щіточка, аби чистити самі баночки після того, як ви їх використали. І, наприклад, закінчилася у вас е, там перець або ще щось, ви її хочете помити, то там буде спеціальна щіточка, щоб вам було зручно. Ось, ця лійка, вона дуже зручна, тому що вона складається, розкладається. До речі, ось ці ситочки, за які я вам говорила, їх три види. Тому ця лійка складається, розкладається, вона зручна, але коли ти засипаєш, на неї все прилипає. Тому, якщо ти хочеш просто поновити якусь спецію, то нею зручно. Але якщо ти в перший раз розливаєш, там їх двадцять різних видів, то це не так зручно, тому що після кожного разу тобі її потрібно помити, висушити і знову так по кругу. Тому для мене це було якби спочатку я почала з нею, з цією лійкою, а потім вже е, просто з баночки в баночку, і це було набагато швидше.
Ще мені дуже сподобалося, що в комплекті йшли ось такі наклейки чорні з білим маркером. І ти міг собі підписати свої спеції так, як тобі подобається. Я це зробила так, як подобається мені. Почерк в мене не самий такий естетичний, але як могла, так зробила. І, до речі, я помітила на цьому відео, зараз вам також покажу, придивіться, як я тримаю ручку. Це не, в Іспанії діти не тримають ручку таким самим способом, як у нас в Україні. Тому що іспанські букви, по ідеї, її так швидше пишеться і тобі легше. Я не знаю, як так я це поміняла. Десь в восьмому класі я вже почала писати так, як її пишуть іспанці. Але вже навіть подивіться, як я тримаю ручку. Це не так, як у нас. І насправді так набагато легше. Я не розумію, чого, хоча <laughs> в Україні всі пишуть по-інакшому, і мені було зручно. А коли сюди приїхала, то почала писати так, як вони тут пишуть. Не знаю, дивно. Десь в восьмому класі це все в мене помінялося, в segundo de la ESO. І в кінці вже тут все зовсім робила, як і, як і іспанці. До речі, якщо вам цікаво дізнатися про систему е, шкільну тут в Іспанії, то я можу в наступному відео вам розказати більше. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ця, ця тема когось цікавить. Вже пройшов тиждень, як я користуюся ось цими баночками. Я можу сказати, що мені дуже зручно, подобається. Візуальний шум весь пропав, набагато зручніше, приємніше. Тому, якщо ви щось таке шукаєте, то придивіться. Я, до речі, їх купила по скидці в Амазоні. Якщо потрібно, можу дати силочку. Дуже класна річ. Так що майте собі на увазі. Також сипучі в мене знаходяться в тож, також в таких баночках різних, я собі купила стеклянних. І теж дуже зручно, вони всі підписані, завжди бачиш, що там в тебе закінчилося, що потрібно докупити, і гарно виглядає. І так як ці баночки вони закручуються герметично, і це також допомагає, що там не з'явились якісь жучки <laughs> або ще щось. Тому мені така організація най, найближча, скажімо так. В наступному відео, я думаю, що зніму переорганізацію на кухні, тому що вже є деякі шафки, які би я хотіла поміняти місцями, що в мене де стоїть. Я зробила цю організацію, коли ми заїхали, тому що потрібно все було порозкладувати, щоб почати хоча б користуватися. Тому я думаю, зараз я вже знаю, що мені буде ближче, що я хочу ближче поставити, що мені не так потрібно трохи позабирати, порозкладувати. Тому, можливо, в наступному відео я вже більше зніму саме, що я там на кухні собі зробила, як то все буду переставляти. Потрібно також ще помити холодильник і зробити організацію в холодильнику. Я люблю таке, таке все <laughs> поскладуване.
На відео здається, що я так швидко це все пересипаю, а насправді це у мене зайняло десь дві години. Поки я все це попересипала в баночки, повибирала, які самі ситочка їм потрібні для кожної спеції, попідписувала, щоб всі ці наклейки рівненькі були. Я це якби робила не спіша, потроху, насолоджувалася самим процесом, мене це навіть заспокоює, тому що я бачу, як всі ці кольорові баночки просто в мусорку йдуть, і все залишається таке гарне, таке однотонне, скажімо так, все таке одинакове. Я обожнюю це, просто цей шум, ми його забираємо. Для мене це дуже така приємна е, робота, скажімо так. Ось ця спеція, до речі, що я пересипаю, це колоранти, його використовують, коли ти готуєш паею е, іспанську. До речі, в нас тут колишні господарі залишили нам аж дві великі такі паельниці. Я думаю, що буде круто е, зробити на вогні паею. Це буде просто бомба. Якщо хтось не знає, то паея – це національна страва Іспанії. Е, це рис, він готується з заячого м'яса, якби традиційно, так? Е, і різні овочі, і так далі. Курка також там є. Але мені, наприклад, більше подобається саме з морепродуктів. Тобто ніяких зайців мені там не потрібно, ні кури. Я люблю, щоб все настоювалося саме там з креветок, з мідій і так далі. І ось такий результат. Мені дуже сподобалося. Все під рукою, нічого ніде не, не загубилося. І ще в мене навіть залишилося чотири баночки пусті, якщо там захочу купити якісь ще спеції. От, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам така організація, чи ви також такі маєте баночки, чи ви все полюбляєте саме е, в оригінальних пакетах. Ну і ми потім їхали на зустріч з моїми подружками, так, ну, швидше мене Едік відвозив, то я трошки познімала, погода була зовсім не, не дуже приємна, дощі, вітра, е, нічого такого. А коли вже поверталася, то ось такі гарні краєвиди. Ось і все. Дуже дякую всім за перегляд і сподіваюся, це відео вам сподобалося і побачимося в наступному. Па-па-па-па!
Don't know how, but now I'm healing.